В наших руках результат небезпечного експерименту. Де він? на жаль, втік. Намагається дістатися до патрульних шахлів. Він а, червоний обрав. Що це за масна жалюгідна планетка? Зірка падає, моє бажання мати друга, Най найкращого друга. Що за треш? Він Такий милий, і фугнатий! За нього відповідаєш ти. Ясно? Все буде супер. Скажу стеж за ним! Стій! ти що робиш? Жодних цуциків на столі. А це точно цуцик. Ми не залишимо в себе цю істоту. Охана це сім'я. А сім'я це коли нікого не кидають. І нікого не забувають. Стич поганий. Сім'я не обов'язково ідеальна. Це не значить, що вона погана. Дуже схоже. По-моєму, це пити не можна. Це агент кобра Бублик. треба впіймати синього цуцена. Чуєш, я рахую до трьох стічу. Один. <звук>